Що скажуть карти про його думки щодо тебе зараз? Таро знає відповідь. Дивись. Зараз він ніби пішов у тінь. Він заляг на дно, притих, приховує свої справжні почуття під маскою спокою. Він робить вигляд, що все добре, але йому важливо зберігати видимість контролю, хоча всередині його розривають емоції. Він усе ще хоче, щоб ти виконувала його бажання, як золота рибка. Усередині нього метання. Двійка мечів говорить, що він сам не знає, що робити, ніби стоїть на роздоріжжі, не наважуючись зробити крок. Він боїться зробити неправильний вибір і втратити те, що досі для нього дороге, те, що він боїться втратити. Жриця нашіптує йому дивні думки про тебе. Він відчуває над собою твою владу, ніби ти зачарувала його без слів. Інтуїтивно він відчуває твою силу і боїться своїх почуттів, які не може повністю контролювати. Трійка мечів змушує його думати про те, як сильно він тебе ранив, навіть якщо зовні він це приховує. У глибині душі він відчуває провину і сором за свої вчинки та за те, як він обійшовся з твоїми почуттями. У його серці живе туга. Це його смуток за минулим, за тими моментами, які зараз здаються світлішими. Він згадує найтепліші миті між вами і шкодує про втрату близькості. Четвірка пентаклів показує, що він тримає твоє місце у своєму серці, навіть якщо зовні не подає виду. Йому важко відпустити спогади про тебе. Він тримається за них, як за скарб. Він зберігає речі, пов'язані з тобою, і не може викинути їх ані з матеріального світу, ані з серця. Він почувається дурнем. Шут – це його внутрішнє відчуття власної легковажності й помилок. Він усвідомлює, що був наївним і діяв нерозважливо, не цінуючи те, що мав. Зараз його самооцінка вже не така, як була раніше, вона майже на нулі. Коли він думає про тебе, перед його очами стоїть твій образ – ніжний, красивий, незабутній, як сяйво зірки. Ти для нього, наче дороговказ, мрія, до якої він прагне, навіть якщо боїться наблизитися. Твоя краса досі полонить і вабить його. Прямо зараз він думає про тебе, і ти це відчуваєш. І все ж усередині нього зріє план. Маг показує, що він збирається діяти, але буде хитрувати, маніпулювати, намагаючись схилити ситуацію на свою користь. Він хоче повернути контроль над ситуацією і показати себе сильним, приховуючи свою вразливість, прагнучи виправдатися перед тобою і самим собою. У ньому палає бажання прорватися, лицар жезлів несе у собі пристрасть, імпульс, прагнення зблизитися, навіть якщо він сам до кінця не розуміє, як це зробити правильно. Його серце палає бажанням зустрічі, але розум досі вагається між страхами і поривами.